В народі кажуть, гуртом і батька легше бити. А от як, об'єднавшись, заробляти більше грошей, точно знають жителі цього села. Перша корівка у Ганни Іванівни з'явилась 8 років тому. Її подарували жінці за приєднання до Вільнотарасівського молочного кооперативу.
Годуємо і все, продаємо молочку. Ну добре, не платили ж 14 тисяч. Звісно, що добре.
Тепер у господині вже 4 корови, а перший приплід жіночої статі Ганна Іванівна передала у спадок новому члену кооперативу. Така традиція в цьому селі.
Перший раз люди отримали вже нетелів, і потім ми передавали, перший приплід передавався наступному члену. Таким чином, у нас зараз 114 членів кооперативу.
Саме стільки людей у цьому селі завдяки кооперативу отримали стабільну роботу та щомісячний дохід, а податки з їхньої справи йдуть на розвиток села.
Це додаткові кошти до бюджету, а кошти, звичайно, є нам куди направити, це розвиток інфраструктури села.
Не забувають вільнотарасівці і про молоде покоління. Сюди члени кооперативу постачають продукцію своїх корівок, а тому кожен учень щодня отримує порцію молока та страви з цього продукту безкоштовно. Учням така молочна допомога до вподоби, кажуть, смачно та корисно, а після закінчення школи збираються продовжувати справу вільнотарасівців.
Я люблю молоко і коли виросту, дуже хочу купити собі корову.
Відродження вітчизняного села покладено в основу економічних реформ президента.
Ми сьогодні замість колгоспів повинні дати кооператив. Це спільна обробіток, спільна праця, це можливість свої продукти доставити до споживача і, звичайно, це колективне життя.
А також завдяки кооперативам зросте якість селянської продукції та попит на неї не лише всередині країни, а й на зовнішніх ринках, запевняють експерти.
Саме об'єднуючись в такі виробничі об'єднання, селяни будуть мати змогу виробляти продукти певної якості, певного стандарту, які будуть затребувані не лише на внутрішньому ринку, а й будуть мати можливість вийти на зовнішні ринки збуту.
Минулого року Україні вдалося збільшити експорт сільськогосподарської продукції на 40%, а також забезпечити українців доступною та якісною продукцією вітчизняного виробництва, якої, до речі, наразі в торгових мережах 90%.